Динозаврик Тікі та вогняна комета. Далеко-далеко, у прадавні часи, коли на землі ще панували гігантські дерева та росли квіти заввишки з хижаків, а небо розтинали птеродактилі, жив собі маленький динозаврик. Звали його Тікі. Тікі був не більший за кошеня, зі смішним зеленим чубчиком, хвостиком-пружинкою і великими блискучими очима. Жив він зі своєю родиною в теплому кратері стародавнього вулкану, де били гарячі джерела, м'який мох був замість килимів і завжди панувала безпека. Але одного разу все змінилося. Це сталося тієї ночі, коли небо запалало. Вогняна комета розірвала тишу, зафарбувала небо в червоний колір, впала десь за обрієм і здійняла нестерпний гуркіт, немов земля захотіла прокинутися. Тікі схопився. «Мамо!» – пискнув він. «Що це було?» Але відповіді не почув. Всі бігли, ревіли, ховалися. Хтось кликав на допомогу, інші плакали. У цій метушні маленький Тікі загубився. Мамо, тато, кликав він, але навколо були лише уламки дерев, запах диму і гуркіт. І так, серед темряви і страху, Тікі залишився один. Минуло кілька днів. Тікі йшов, куди бачили очі. Він їв ягоди, які знав, ховався від великих динозаврів і плакав ночами під зірками. «Я не здамся», – шепотів він собі. «Я знайду маму і знайду свою родину і друзів». Та у величезному доісторичному світі це було зовсім непросто.
Одного ранку, коли Тікі жував листочок папороті, щось зашелестіло в кущах. Хто там? Насторожився він. А ти хто? Почувся писклявий голос. З кущів вийшов інший динозаврик, маленький, з яскравими синіми плямками. Я Тікі, а ти? Я Лала. Я загубилась після падіння тієї блискучої штуки з неба. Комета! Вигукнув Тікі. Через неї і я загубився. Вони глянули одне на одного з переляком, надією і чимось схожим на довіру. І ось уже разом Тікі та Лала рушили далі. Але на них чекало нове диво. На узліссі біля прозорої річки хтось пищав. Динозаврики підійшли і побачили трьох таких самих малюків, як і вони. Роро, кругленького і завжди голодного, Зі, мовчазного мрійника, і Елі, кмітливу дівчинку з довгою шиєю. Ви теж загубилися? Спитала Лала. Ми шукаємо новий дім, сказав Роро, облизуючи лапку. І, здається, тепер нас уже п'ятеро. Так з'явилася перша у світі зграя загублених динозавриків, які стали родиною один для одного. Разом вони вирушили в дорогу. Дорогою вони сміялися, гралися, шукали їжу, малювали на каменях і навіть влаштовували змагання, хто вище стрибне. Одного дня малюки помітили дивний блиск за пагорбом. Це знову комета? Злякався Зі. Можливо. А може, щось важливе? Вигукнула Елі. Треба перевірити. Вони рушили в напрямку невідомого сяйва. Ліс ставав густішим, з'явились хижаки, але малюки були вже командою. Вони ховалися у скелях, перепливали річку і навіть хитрістю відволікли велетенського тиранозавра, котрий полював на них.
Аж ось, коли вже сили були на межі, перед ними відкрилась галявина, і в центрі шматок тієї самої комети, сяюча брила, що випромінювала тепло і світло. Це як сонце, прошепотів Тікі. І дивіться, закричала Лала. Он там сліди, вони ведуть кудись. Всі завмерли. Це можуть бути дорослі, наші родини, вигукнув Роро. Малюки чимдуж побігли слідами, які все більш здавалися знайомими. Сліди справді вели до великої долини. І коли динозаврики вийшли на пагорб, серце кожного зробило кульбіт. Мамо! Закричав Тікі. Внизу біля річки стояли дорослі динозаври, рідні, ті, кого вони так шукали. Тікі побіг першим, за ним усі решта. Сльози, обійми, радість і нове поселення, де всі знову були разом, де ніхто не заблукає і де вогняна комета стала початком, не кінцем. Тікі, сказала мама перед сном, ти дуже змінився. Я просто знайшов друзів, засміявся він, і навчився бути хоробрим. Так маленький динозаврик, загубившись у великому світі, знайшов не лише друзів і дім, а й себе. Бо навіть найменші створіння можуть бути великими в серці, якщо вірять у добро і ніколи не здаються.